Кажуть люди, не хочу я крафтера нового зразка через те, що він йде передній привід. В компанії авто продається свіжопригнаний Volkswagen Crafter задньоприводний L2H2 з оригінальним пробігом до 200 тисяч, таким як шукають люди, станом салона, станом буди, з можливістю переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, кому потрібно. І підножка є, і прицепний пристрій, і бокові магніти. Подивіться, які понизу дверцята. А саме основне — задній привід. Можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за посиланнями внизу.